Вітаю, друзі! Сьогодні 26 серпня 2023 року. Знаходжуся я в місті Радомишль Житомирської області. Це за 100 км на захід від міста Києва. Зараз хочу показати вам сорт під назвою Пам'яті вчителя селекції Павловського. Цьому кущику третій рік. Показує він середню силу росту. Це корневласний кущ. Видає він по 3-4 грони на пагін. Я залишав в основному по дві гронки. Ягода в нього в районі 12 грамів, щільна, приємного гармонійного смаку. Лоза визріває теж досить непогано. Як можете бачити, ось цей пагін вже визрів майже на 1,5 метри. На сьогодні він вже повністю стиглий. Декілька гронок я вже зрізав з цього кущика. Загалом це чудовий сорт. Ягода в нього не тріщить. Запилення проходить теж дуже добре. Показує він дуже ранні терміни достигання. Тобто можете його саджати без вагань, не пожалкуєте.